Доброго дня, дорогоцінні, Божих вам благословень. І хотів би сьогодні з вами зачитати е, декілька віршів з Біблії для того, щоб розуміти, як нам подолати ад, як нам подолати пекло. І це описано в Матфія, шістнадцята глава, з тринадцятого вірша. Прийшов ж Ісус до землі Кесаря Пилипово, питав своїх учнів і казав: за кого народ вважає мене, Сина Людського? Вони ж відповіли: одні за Іоанна Хрестителя, одні за Ілію, інші же за Єремію або одного з пророків. Він же казав до них: а ви за кого маєте мене? А Симон Петро відповів і сказав: ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів до, і до нього помов-, промовив: блаженний ти, Симоне, сину Йонін, бо не тіло і кров тобі оце від... виявили, але мій небесний Отець. І кажу тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сила адові не переможуть її. І ключі дам тобі від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небесах, і що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небесах. Тоді сказав учням, щоб нікому не казали, що він Христос, тобто, що він Господь. І дійсно, що ми бачимо? І на що нам тут каже, що нам тут каже Ісус? Він каже, що блажен ти, Петро, тобто Петро – це камінь, скеля, в перекладі на наш, на, на звичайне, на звичайну мову. І він каже, що ти є каменем, скелею, на якій я збудую свою церкву. Тобто нам для того, щоб перемогти пекло, потрібно бути в церкві Бога живого. Але як нам зараз приєднатися до Бога живого? Дуже і дуже просто. Лише потрібно знайти таку церкву живу і стати частиною такої церкви. І тоді Господь буде частиною нас, і Господь буде захищати нас від пекла, і як і сказав, що дам ключі від ада і пек, від, від пекла і від небесного Єрусалима. І що зв'яжете, то буде зв'язане, а що дозволите, то буде дозволене. Тому ніщо не може подолати церкву Бога живого і нас, якщо ми в ній. Амінь, дорогоцінні. Нехай Господь береже вас на усякому місці, де ви є.